Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий бачити кожного з вас на нашому щоденному Daily Show. І сьогодні, друзі, я знайшов цікаву новину, вона стосується золота. Звісно ж, я думаю, ви всі бачите, що відбувається на ринку. І я думаю, що нам слід про це поговорити. До речі, нагадую, що якщо ви ще не підписані на наші телеграм-канали, зробіть це прямо зараз. І там сьогодні зранку я зробив цікавий огляд того, як торгує штучний інтелект взагалі і що він з себе представляє. Але давайте, як то кажуть, про все і поступово. Зараз я хочу нагадати, що у кожного з вас є можливість допомогти нам просувати файний контент в маси. Зробити це примітивно просто. Для цього необхідно прямо зараз підписатись на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок, він десь там внизу під відео знаходиться, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. А у межах Daily Show я нагадую вам, що ми виходимо в ефір е, щодня. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як торгівля між США та Китаєм знизила ціну на золото до трьохтижневого мінімума. А після того, звісно ж, подивимось графік і поговоримо, що з усім цим робити і як далі жити. І так, друзі, ф'ючерси на фондові індекси США коливаються поблизу рекордних максимумів. Це такий коротенький дайджест новини. Щорічні збори ел бі ем ей прогнозують ціну на золото в межах чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів за унцію протягом наступних дванадцяти місяців, тобто майже п'ять тисяч доларів прогноз. Зараз в нас нижче чотирьох тисяч, три дев'ятсот сорок з копійками. І Bank of America заявляє про перекупленість ринку, ну, мається на увазі золото. А тепер давайте детально. І так, у вівторок ціна на золото впала до трьохтижневого мінімуму, оскільки надії на прогрес у торгівельних переговорах між США та Китаєм зменшили привабливість його е, як безпечної гавані. Тоді як увага інвесторів цього тижня зосередилась на рішеннях Федеральної резервної системи щодо відсоткової ставки. Я нагадую, ми вчора обговорювали це на щотижневій аналітиці, що, друзі, е- четвер і п'ятниця будуть овер перенасищені новинами, тому будьте уважні та обережні. І так, станом на дев'яту тридцять один ранку, тринадцять тридцять один за Грінвічем, спотова ціна на золото знизилась до один і два, на один і два відсотка до три дев'ятсот тридцять, ну зараз три дев'ятсот сорок плюс-мінус, досягнувши найнижчого рівня шостого жовтня. Ф'ючерси на золото в США втратили один і вісім відсотка за унцію. Золото – традиційний хедж-актив у часи невизначеності та найдохідний актив зросло на п'ятдесят один відсоток цього року. Нагадую, що в піку було шістдесят два чи шістдесят три, щось таке.
Чому сприяла поточна геополітична та торгівельна напруженість, а також очікування зниження процентних ставок у США. Торговельна напруженість в США між Китаєм дійсно зменшилася, і я нагадую, що тридцятого жовтня в нас буде, ну, в нас, в Південній Кореї буде зустріч Трампа і Сі, і вони там про щось домовляться. Ходять такі чутки, що це дійсно буде. А ми подивимось по факту. А, і, так, торгівельна напруженість між США і Китаєм дійсно зменшилася, і можливо укласти торгівельну угоду пізніше цього тижня після зустрічі на вищому рівні між президентами Сі та Трампом. Це негативний сигнал для металів захисних гаваней, сказав Джим Вайков, старший аналітик Kitco Metals. Цими вихідними високопосадовці з питань економіки Китаю та США завершили узгодження рамок потенційної угоди, яку президент Дональд Трамп та голова Китаю Сі Цзіньпін мають розглянути на зустрічі в четвер. Сподіваючись на послаблення торгівельної напруженості, викликали оптимізм на світових ринках, а ф'ючерси на фондові індекси США коливаються поблизу рекордних максимумів після зростання протягом останніх двох сесій. Інвестори також очікують результатів доведено, е, <clears throat> дводенного засідання Еф ер ес з питань політику в середу. Очікується, що Центральний банк США знизить відсоткові ставки на четверть відсоткового пункту, тобто на двадцять п'ять базисних пунктів на четверть відсотка. Я, друзі, в свою чергу нагадую, що я думаю, що нас чекає сюрприз цього тижня і ставка знижена не буде. Це моя особиста думка, я буду рад помилитись, але якщо це дійсно станеться, будьте готові до форс-мажора. Моя задача вас попередить, а ви з цим робите, що захочете. Однак перспективи цього безпечного металу, тобто золота, залишаються туманними, деякі аналітики бачать збереження максимумів, тоді як інші залишаються обережними. Я тут хочу додати, що я вже не думаю, що в цьому році ми побачимо п'ять тисяч. Думаю, цей сценарій перекреслено поточним падінням і падінням нижче чотирьох тисяч, а от у наступному році будемо дивитись, куди прийде ціна. Щорічне е, збирання, зібрання Лондонської асоціації ринку дорогоцінних металів ел бі ем ей прогнозує ціни на рівні майже п'ять тисяч доларів за унцію протягом двадцять шостого року, тоді як Citi та Capital Economics знизили свої прогнози ціни на золото в понеділок. Ринок став перекупленим, що зрештою призвело до корекції цього тижня, йдеться в записці Bank of America, додавши, що золото наближається до свого ведмежого прогнозу в три тисячі вісімсот доларів за унцію в четвертому кварталі. Спотове срібло впало на нуль цілих п'ять десятих відсотка до сорок шість шістдесят вісім за унцію.
досягнувши найнижчої ціни з двадцять шостого вересня, а платина знизилась на один і один відсотка до тисячі п'ятсот сімдесяти п'яти і сорока трьох центів за а, унцію. Паладій втратив три відсотка, три тисячі триста шістдесят шість доларів і сімдесят п'ять центів поточна вартість. Ну а перед тим, як перейти до самого цікавого, до графіків, я хочу нагадати кожному з вас, що прямо зараз у вас є унікальна можливість доєднатись до спільноти Life Academy Ukraine. Пірнайте в опис під цим відео, там ви знайдете лінк на сайт Life Academy і абсолютно безкоштовно можете оформити собі підписку Life Start. І приєднатись до вашого власного кабінету, а там на вас чекають додаткові вебінари, курси в запису, деякі аналітичні матеріали, ринкові лайфхаки і багато чого іншого. Тому не зволікайте, ця можливість є у кожного з вас прямо зараз, саме тут. Ну а ми будемо рухатись потихеньку далі і е, поговоримо про графіки, звісно ж, про що ще. Ну і можу догадати, поки там графіки вмикаю, що ви можете також підписатись на наші інші соціальні мережі, TikTok та Instagram, і насолоджуватись розважальним контентом. Ну а ми подивимось на графік золота і що тут відбувається. Зверніть увагу, друзі, що пробито все, що могло бути пробите. Я поки що свою угоду не закривав, поки що тримаю. Поточна ціна три дев'ятсот сорок шість з копійками. Ось, але в нас пробите перше прискорення, друге, лінія тренду і чотири тисячі як надміцний круглий рівень підтримки. Звісно, все ще може змінитися, і ми можемо відкатити сьогодні і закритись вище цього рівня. Це, в принципі, буде позитивний сигнал, але я чекаю, коли закриється дейлі графік. Також звертаю вашу увагу, що п'ятдесята ковзна середня та двохсота на своїх місцях, вони... Е, ну, як на своїх місцях, ціна вище обох з них, і не про який перетин поки що тут взагалі мова не йде. Як ви бачите, вона навіть не дуже змінилася, і поки було це падіння, п'ятдесята взагалі продовжувала зростати, як і, в принципі, двохсотперіодна. ер ес ай наблизився до рівня п'ятдесят, нічого не відбувається, класична нейтральна зона. По ем ей сі ді вже є сигнал після тої доби падіння на закриття купівлі, але поки що нема сигналу на відкриття продажу. Як ви бачите, ми вище нульової лінії. В цілому все починає виглядати, ну так, непогано, а трошки поганенько, скажімо так. В нас є цілком серйозна можливість піти далі вниз. І тут треба бути обережним, подвійно обережним, я б сказав, і ні у якому разі не робити якихось там зайвих рухів, як то кажуть. Тому Якщо ви тримаєте купівлю, в принципі, довгостроково це ще опція. Якщо ви зараз поза ринком, але або у продажах, тут є два варіанти. Ну, якщо ви поза ринком, я б не радив щось робити на ключових рівнях. Якщо ви перебуваєте у продажах, підтягуйте стопи в беззбиткову зону, бо, в принципі, так же швидко, як це змінилось висхідний рух на падіння, так же швидко ми можемо побачити і відбій, і повторне закріплення за рівнем чотири тисячі. Тому, якщо ви продаєте і продаєте вдало, перетягніть стоп в беззбиткову зону, подбайте за ті прибутки, які вже є. Ну що ж, в принципі, ми розгледіли з вами все, що, про що казали. Як ви бачите, угода продовжує існувати. А, ось на поточному етапі на золоті. І, ну, в мене, я її поки що не закрив. Вчора відкрив продаж, ну, позавчора, можна сказати, по нафті. Ну, позавчора я маю на увазі в понеділок. Я вже в днях загубився. Ось майже на максимумах. І якщо у вас теж є продаж по нафті, я думаю, що її можна тримати, бо, в принципі, можемо отримати далі відбій і поход донизу. Ну, це так. Ми вчора обговорювали це на щотижневій аналітиці, я просто а, вирішив нагадати вам про нафту. В принципі, на сьогодні це все. Я вкотре хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці, е, скільки, хвилин десять-п'ятнадцять ми з вами спілкувались. Як завжди, я з вами не прощаюсь. Нагадую, що ви можете прямо зараз пірнути в коменти під цим відео і залишити там ваші побажання, пропозиції, задати питання, будь-що. Я буду на все відповідати і, звісно, ви зможете а, ну, вже у наступних випусках побачити результати відповіді на ваші питання. Можливо, ви хочете якісь нові інструменти, можливо, якісь нові новини розгледіти, все що завгодно. Пишіть, я все читаю і враховую у нашому з вами спілкуванні. Ну, а на сьогодні, в принципі, це все. З вами був Владислав Воробйов. Як завжди, бережіть себе. Гарного вам продовження торгівельного тижня і до зустрічі. Побачимось у наступних аналітичних оглядах.